Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні готуємо чебуреки з капусти, або ще називають биточки. Дуже смачна страва з листя капусти та фаршу. Одна із тих страв, які готуються на швидку руку, коли хочеться щось смачненького. Спочатку підготуємо капусту, так як ми зазвичай на голубці пропаримо. Підготуємо фарш. Тут у мене свинина триста грам, дві цибулини. Додаємо в фарш цибульку, солимо, суміш перців. Можна використовувати свою улюблену приправку. От, все розмішуємо, фарш готовий. Познімала верхні листочки, які вже попарилися. І так само підготовлюємо, як на голубці. Зрізаємо тут, де в нас грубшу частинку. Паніровки потрібно яйця та борошно. Яйця трошки підсолю. Так, наша капусточка. Так, беремо листочок, складаємо пополам. Викладаємо фарш. Не дуже багато, щоб прожарилося. Ось так притискаємо. Спочатку в борошно, потім в яйце. Відправляємо на розігріту сковорідку, обжарую на рослинній олії, щоб приготувався фарш та капуста. Капуста в нас виходить дуже ніжна, м'якенька. Обжарую з обох боків по п'ять-сім хвилин на середньому вогні. Із трьохсот грам фаршу у нас вийшло вісім ось таких дуже смачних чебуреків. Капустка м'ягенька, всередині фарш прожарився, дуже смачно. Хто не куштував таке, не готував, приготуйте. Сподіваюсь, сподобається. Смачного!